Всім привітики! Всім доброго дня. Сьогодні у нас субота. Яке у нас сьогодні число? двадцять дев'яте? двадцять дев'яте червня. А, я приїхала в центр, до мене приїхала мама з Настюшею. Гудуть генератори на фоні, тому що немає світла.
Я у неї кофе забрала.
Да, я поки їх чекала, сиділа в кав'ярні, пила айслати. Настя все видудліла.
А скільки його там було?
Коротше, ідемо щось трошки погуляємо, походимо по магазинам. Коротше, порозвлікаємося. Ну як ця девочка на солнце выблескивает, я не могу. Красота такая, хайлайтер просто обожнюю. У мене і ножки блистять, і ручки блистять. Вообще звезда. У мене тут цілий пакет білизни. Прикиньте. Девочки зашли в магазин, накупили себе білизни. Зараз прийшли в Брендс. Настюша собі подивиться топіки. Короче, по топікам тут дуже скучно. <clears throat> Да, по топікам футболок просто завались на, на любой вкус и цвет, на любой бренд. Э, просто полки, вот эти вот, як называются, тремпели, вешалки ломятся от э, изобилия всякого, всякой одежды. Але саме топіків для Настюші, ну, по типу таких от маленьких футболочок, ще коротших, немає. На жаль, вже який раз приходимо, нічого тут нема. На жаль. Настюша носа ось їй подарувала ось цей набірчик. Подобається тобі, да? Ти не говорящая или що?
Ні. <laughs> Я зразу кашляю.
Настя гав-гав. Як то кажуть, всі пути ведуть в Вайкікі. Тому що в нашому городі, в нашому місті дуже мало а, оцих мас-маркетовських магазинів. Тобто є ще Сінсей, але він там просто майже на іншому кінці міста, і туди їхати е, дуже затруднительно. Вот. А ми тут в центрі, по місту.
Я хочу їсти.
Є- Єсти? Єсти. Е, коротше, да, такі такі діла.
Що ти вибираєш?
Так, прийшли в інший магазинчик, тут ось є топіки, є, в принципі, що вибрати. Настюша бере і покажи, що ти будеш міряти.
Ось таке, мені ось це більше подобається. А я знайшла таку дискотеку.
Може, не взяти поміряти?
Коштує ця дискотека всього триста п'ятдесят гривень.
Може, не взяти поміряти?
А що це за розмір? Есочка, наверное, якась, да? Да, есочка. Покажи. Поміряй. Ну, я б таки вділа, але на мене він малуватий буде, точно малуватий. Хватит кашлять, дорогая.
Че?
Хватит кашлять. Купила Настюші ту зелену маєчку. Е, їй підійшло. Да, дуже гарно. Так що Настюша з покупочкою.
триста двадцать гривен.
Да, ціна хороша. А, в мене вже голова, якщо чесно, йде кругом. Якось так жарко, так душно і вообще мені очки надавили всю голову. Ну, просто ми заходимо в магазин, на вулицю, магазин на вулицю, і кожного разу його е, класти окуляри в мішочок і в сумку дуже напряжно. Поэтому я так хожу, хоча я знаю, що так е, не треба ходити, і так негарно, але коротше. Мама та Настюша вже поїхали додому, а я йду до Ілюшки. Він з друзями в закладі. Вот. І також ввечері вийдемо з друзями в заклад, десь посидимо, вип'ємо пива. Вас також візьму з собою, вам все покажу. Е, у нас взагалі була е, зимою з Ілюшею така традиція, що ми кожного, е, кожної неділі з ним ходили в якісь заклади. Тобто кожного тижня в неділю ввечері ми ходили там е, в якийсь заклад новий. Це було дуже класно, дуже так атмосферно, дуже прикольно. Е, напевно, треба знов завести таку традицію, але це трошки важко, тому що у Ілюшки вихідні не завжди співпадають з моїми. Це так перший раз за місяць, що у нас співпали вихідні разом. Бо зазвичай у нього десь там посеред тижня, посеред тижня я працюю, це трошки проблемніше.
Это уже не твоя забота, брат.
Тут дуже голосна музика грає. Коротше, сидимо, відпочиваємо.
М?
Ось ці крилишки, це медово-гірчичні, вони просто бомба.
Нормально. Ну, сырные палочки, короче.
Вони такі обалденні. Просто неймовірно смачні. Ага, це мені, да?
Ну, на еще. Все, больше не дам.
<laughs> Дякую. Дякую.